Нам є що обговорити у четвертій серії серіалу «Персні влади». Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую вам усім, що дивитеся мої відео, ставте лайки, не забувайте підписатися на мій канал. І також дякую тим, хто донатить. Якщо ви також хочете підтримати мене таким чином за мою роботу, то ви можете знайти у описі посилання на Монобанку. Ну що ж, переходимо до четвертої серії другого сезону серіалу «Персні влади». Там буде декілька цікавих тем, про які ми сьогодні якраз і поговоримо. І почнемо з однієї з них, а саме про найстаршого поговоримо. Тож Гендальф, Норі і Поппі, вони розділяються у пустелі, адже гобіти через смерч, викликаний чаклуном, летять десь далеко-далеко і приземляються якраз біля іншого поселення гобітів. А Гендальф тим часом знаходить місце, до якого він мав іти через ті зорі, про які він пам'ятав, коли приземлився на землі. І у тому місці живе інший персонаж Всесвіту Толкіна, якого ми не бачили у трилогії «Володар перснів». І це Том Бомбадил. Хто ж він такий? Дуже багато є питань у людей. У мене було таке питання, коли я ще читала «Володаря перснів». Давайте обговоримо. Як він сам каже про себе, що він найдавніший, найстаріший мешканець Середзем'я. Точно, хто він такий, Толкін ніколи не казав. Він писав, що деякі речі мають залишатися загадкою і для самого автора. І також Толкін казав, що Бомбадил не має історичного походження у всесвіті Володаря перснів. Тож яким чином виник цей персонаж? Толкін надихнувся на створення цього персонажа лялькою його другого сина Майкла. Цю ляльку так і звали Том Бомбадил, і вона виглядала так само, як і Том. Взагалі там цікава така історія, що старший син Толкіна, він цю ляльку кидав в унітаз. А потім Толкін вирішив написати декілька історій про цю ляльку, щоб вона більше сподобалася його дітям. Ці історії поки що не були записані, але пізніше він запише поему «Пригоди Тома Бомбадила», яка вийде у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Там Том буде зустрічатися із Золотинкою, і старою вербою, і з могильними духами. Тобто всі ці пригоди, які потім побачимо ми у «Володарі перснів». Толкін казав, що він просто взяв цього персонажа, який існував окремо від всесвіту Володаря перснів, і додав його туди, адже потрібно було йому придумати якісь пригоди по дорозі. І через це Фродо, Сем, Піпін і Мері, вони зустрічають Тома Бомбадила, і вони зустрічають Золотинку, і також потрапляють до старої верби, яка ледь їх не з'їла. До речі, цього епізоду нема у фільмах Володаря перснів. Цей епізод є тільки у книзі. Можливо, до речі, є у режисерській версії. Точно не знаю, треба буде подивитися. Тож, хто такий Том Бомбадил?
На нього не діяв єдиний перстень. А, взагалі, це був єдиний персонаж, для якого перстень не ніс ніякої загрози. І він сказав про себе, що він найстарший. Ось що він про себе казав. Том був тут іще до ріки та до дерев. Том пригадує першу краплю дощу і перший жолудь. Він прокладав тут стежки перед великим народом і бачив прибуття маленького. Він був тут іще до королів і до могил, і до могильних духів. Коли ельфи пішли на захід, Том уже був тут, перш ніж заокруглилися моря. Він запізнав темряву попід зорями, коли в ній ще не було страху, перед тим, як темний володар з'явився сюди з позасвіття. Я думаю, що Том тут каже взагалі про Моргота, про першого темного володаря, а не про Sauron. Тож цікаво, деякі люди вважають, що Том один з айнурів. Хто такі айнури? Це духи, яких створив Еру Ілуватор, верховний бог. І ці духи опустилися на землю. Тож багато хто думає, що Том один із них. Але Толкін ніколи не казав, що він є айнуром. Том каже, що коли він з'явився, то бачив зорі на небі. Тож він не існував з початку світу, адже Валари створили зорі не одразу. Тож, можливо, він з'явився десь, ну, приблизно перед тим, як мали б з'явитися ельфи. Але хто ж його знає, хто він насправді такий? Можливо, він дійсно був одним із айнурів. Ніхто точно сказати не може. Тільки цікаво, що він робить у Рун, куди прийшов Гендальф, незрозуміло. Також у серіалі бачимо ще одного невідомого чаклуна, який шукає Гендальфа. І сам Том сказав Гендальфу, що він не перший істер, який прибуває у Рун. І це логічно, адже Гендальф навіть по книгам він мав прибути останнім. Там вже має бути і Саруман, і Радагаст, і сині маги. Тож я думаю, що, скоріш за все, отой чаклун – це є один з синіх магів, бо їх доля склалася не дуже заплановано, адже вони створили, скоріш за все, власні культи і не допомагали людям у Руні, не підбурювали їх на повстання. Їх місія, вона провалилася. Тож, скоріш за все, це один з синіх магів. Бо навряд чи це буде Саруман, адже він проявить свої погані починання, погану серцевину набагато пізніше. Тим часом ельфи, Ельронд, Галадріель і їх невеличкий загін, вони вирушають до Келебрімбора, щоб попередити його про Sauron. І на їх шляху виникають труднощі. Галадріель бачить з допомогою персня різні видіння, що мають убезпечити ельфів на їх шляху. Але Ельронд не довіряє цим видінням, бо не довіряє персню. І тому вони йдуть небезпечним шляхом і потрапляють до мертвих могильних духів. Тут також є про що поговорити, що це за духи взагалі такі. А треба ще сказати, що ці духи мали б з'явитися у третій епосі, а не у другій. Але Окей. Поговоримо, звідки ж вони взагалі з'явилися. Військо Ангмару вдерлося у Кардолан, і там вони знищили багато-багато дунедайн, які ховалися якраз у Тінгортаті та у лісах поза ним. Після цього на ці землі ще прийшла велика чума, багато людей померло тоді, а останнього короля було поховано у кургані. А потім король-чародій Ангмару наслав туди злих могильних духів, які поселилися у цих курганах. Тож саме з цими духами, я думаю, стикнулися ельфи, хоча вони мали з'явитися, ці духи, набагато пізніше. І саме з цими духами ще стикався Фродо, Сем, Піпін і Мері. Також у книгах «Володар перснів». Але ельфи подолали їх, і пізніше вони побачили військо орків. І Галадріель, вона вирішила взяти весь удар на себе, вона віддала перстень Ельронду, а сама пішла на орків, які незабаром її полонили. Тож у наступній серії подивимося, що буде відбуватися з нею потім. Тим часом певні ще події відбувалися з Тео, сином Бронвін. І Арендір, і Ісільдур з Естрід, вони пішли рятувати Тео. У цій серії якраз і дізналися Арендір з Ісільдуром, що Естрід, вона з диких людей, з тих людей, які слугували Адару, бо побачили в неї клеймо на шиї. Але Естрід рятує їх від якогось підземного черва, який затягує їх вниз. Знову таки вайби якісь дюни, от усюди є якісь черви. Що в домі дракона, тобто у Валірії були черви, що у Дюні були черви, тепер вже і у Володарі перснів є черви. Ну, черви є усюди, давайте так. Через певний час ця трійка дізнається, що Тео і деяких диких людей полонили енти. І серед них були і ентійки. І Арендір з ними спілкувався, і енти послухали ельфа. Давайте розкажу вам ще про те, як з'явилися взагалі енти. Адже людей і ельфів створив Еру Ілуватор, Верховний Бог. До речі, в мене вже на цьому тижні вийде відео про структуру світу Володаря Перснів, про Бога, про цих духів і так далі, щоб ви могли розуміти, що взагалі там відбувається. Тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити мої подальші відео. Ауле, один з валарів, духів, які опустилися на землю, він створив гномів. Богу Верховному це не дуже сподобалося, але потім Ауле попросив пробачення, і гноми вони залишилися жити у тому всесвіті. І одна з валарів, Яванна, яка була хранителем дерев, рослин, вона почула про це. І вона побачила, що гноми вони будуть рубати дерева, і люди будуть потім рубати дерева. І вона дуже засмутилася, бо розуміла, що дерева ніяк не зможуть протистояти цьому і захистити себе.
І потім Верховний Бог відкрив їй видіння про те, що прокинуться енти, такі пастухи дерев, які і будуть захищати всі дерева, які не мають голосу. До речі, цікаво, що саме ельфи навчили ентів розмовляти. І вони прокинулися десь одночасно, енти та ельфи. І у цій серії нам показали, що ентійки, тобто дружини ентів, вони все ще поруч з ентами. Хоча пізніше, під кінець десь другої епохи, скоріш за все, ентійки мали б полишити ентів, адже sauron зі своїм військом, він випалював багато-багато площ, і ентійки подалися кудись в інші землі, чи то на захід, чи взагалі померли. Взагалі ентійки та енти, вони відрізнялися. Ентійки любили такі плодовиті дерева, рослинки, вони спілкувалися з людьми, навчали їх сільському господарству. А от енти, вони не дуже сильно спілкувалися з людьми, вони полюбляли дикі ліси, куди вони і йшли. І таким чином вони розділилися, і потім була ще легенда про те, як і пісня про те, як енти, вони шукають своїх дружин. Тож у цій серії якраз таки енти, вони послухали Арандіра, який вибачився перед ними за орків, які вирубали їх ліси. І енти і виконували якраз функцію захисту лісу, бо прийшли орки зі своєю армією, понавирубували там увесь ліс, а енти, вони почали полювати на них. І все ж таки Арандір з ними дійшов згоди, і енти відпустили Тео. Тим часом гобіти, яких відкинуло смерчем, вони опинилися біля іншого поселення гобітів, які називалися стури. Взагалі існувало три типи гобітів: власостопи, це якраз наші Норі і Поппі, стури і блідошкіри. Власостопи, вони були менші, такі більш рухливі, у них були міцні ноги, вони ніколи не носили черевиків і не мали борід. І от якраз власостопи, вони першими пішли на захід і дійшли аж до вершини вітрів. А стури, вони були більш кремезні, більш широкі, і вони добре спілкувалися з людьми, тоді як власостопи спілкувалися колись з гномами. І от після того, як власостопи вони пішли, стури вирушили за ними, також на захід. Там ще був третій тип блідошкіри, які були відчайдушними, як для хобітів, і вони спілкувалися багато з ельфами. Вони любили більше полювання, ніж сільське господарство. І дуже часто у майбутньому саме кров блідошкірів, вона і робила якби лідерів. Тобто, давайте по-іншому скажу, у лідерів хобітів часто була кров блідошкірів. І якраз нам у цій серії показали, що існувало гобітів типу легенда, що одні підуть на захід шукати райські землі, і потім всі інші подадуться за ними. Вони таким чином обіграли якісь події, в принципі, з книги.
Також до Стурів приїжджають якісь дивні люди, які служать чарівнику і вимагають видати їм Норі і Поппі, але Стури не видають їх. Подивимося, що буде відбуватися далі. Сподіваюся, що у наступній серії нам вже розкриють, що це за такий чарівник. Але я от думаю майже от на дев'яносто відсотків, що це якийсь синій маг. Ну, якщо вони не придумали якогось лівого персонажа взагалі. Тож на цьому це все, а ви у коментарях напишіть власні враження щодо цієї серії. Як на мене, другий сезон він трішки кращий, ніж перший. Його дивитися принаймні цікаво. І у Ельронда, наприклад, волосся так відростає, він вже більш схожий на ельфа якимось там чином. Зрозуміло, що популярність цього серіалу вона дуже просіла після першого сезону. Зрозуміло, що багато є там неточностей з приводу часу, персонажів, подій, але принаймні дивитися його мені особисто цікаво. Буде цікаво почитати вашу думку у коментарях. І побачимося ми з вами вже дуже скоро у наступному відео.